Доброго дня, компанія AUTOFOCUS, нове надходження Toyota Camry сімдесятому кузову дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. У двадцятому році була придбана в автосалоні в Україні, офіційна машина, вся сервісна історія по авто присутня. Також у нас один власник салону, під капотом у нас два і п'ять бензиновий гібридний двигун. Тут у нас є гарна комплектація, класичні дисочки, задні партроніки, камера, партроніки передні також присутні. По кузову ціленька, охайна машинка. Зараз покажу вам задній ряд. Є шторочки задніх пасажирів, склопіднімачі, світлий перфорований салончик, третій підголівник, центральний підлокітник, все присутнє в автомобілі, безключовий доступ є, повний електропакет з електричним регулюванням сидінь, дзеркал та керма. Помилок по машині немає, працює рівненько, на великий пробіг, шкіряне мультикермо, утримання в смузі, датчики від зіткнень, старт-стоп, автохолд, електроручник, автоматична коробка передач, вибір режиму їзди та підігрівчики присутні в машині. Задня камера, партроніки, мультимедіа, навігація, звісно, присутня. Цю автівку можете переглянути у нас на локації. Знаходимось Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також доступний обмін, trade-in, тому або приїхати та забрати її за готівку. Чекаємо вас на перегляд.